Дякуємо, що завітали. До зустрічі.
До зустрічі.
Дякую за запрошення.
Ну а у Києві вперше виставили на загальний огляд зруйнований Росією трансформатор однієї з ТЕЦ. Наш Олександр Саюн вже перебуває на місці. Олександре, розповідай, що ти там бачиш. Розповідай.
Вітаю вас, колеги. Так, дійсно, просто зараз на Контрактовій площі відкрилася виставка, інсталяція «Битва за світло». І зараз ви можете мене побачити у захисній масці. Хочу одразу попередити, ви не перенеслись у часі. Зараз не пошує COVID-19, продовжується повномасштабне вторгнення, 2024 рік. Просто сьогодні Київ очолив перше місце у антирейтингу з найгіршим повітрям у світі серед міст усіх світу. І, до речі, повідомляли, що ось токсичні часточки у нашому повітрі столичному перевищували у 17,5 разів. До речі, наше місце стартувало з третього місця у цьому антирейтингу. Перед нами спочатку був Багдад та Каїр, потім ми опустилися на друге місце і ось очолили перше. Наразі хочу повідомити про те, що зараз ситуація все ж таки більш-менш розвиднілася. Київська міська державна адміністрація повідомляла, що причини були такі, що саме були пожежі в екосистемах Київщини, зокрема у Вишгородському районі. А також Київська міська державна адміністрація надала рекомендації містянам, а саме зменшити своє перебування на вулиці, зачинити вікна, більше пити води, а також увімкнути очищувач повітря. Зараз ситуація більш-менш позитивна стала, немає такого їдкого запаху, але все ж таки ми бачимо, що досить часто ми зустрічаємо зараз людей, наших киян, а також гостей із масками. Вони ходять, деякі навіть у противогазах ходять, бо все ж таки іноді дуже важко говорити, хочеться кашляти. Як у вас взагалі зараз ситуація? Чи вплинула на вас ось ця ситуація із повітрям у столиці? Будь ласка, напишіть у коментарях під нашою трансляцією. Ну і не дивлячись на те, що дійсно ось такі форс-мажори з нашим повітрям вийшов, ми прибули на Контрактову площу. Саме тут сьогодні презентували інсталяцію під назвою «Битва за світло». Якщо ви дуже гарно слідкували за нашими прямими ефірами, ми були тут у вівторок, коли її ще готували і першими показували, що відбувається на локації. Ось саме це один з таких трансформаторів силових, який був розташований на теплоелектростанції ДТЕКу за сотні кілометрів від Києва. Він давав електроенергію з енергоблоку в електромережу, забезпечував українців світлом. Але, як ми знаємо, з осені 2022 року росіяни взяли вектор на знищення нашої енергетичної інфраструктури. І, звичайно, спочатку, як повідомляється за офіційною інформацією, цей саме трансформатор був пошкоджений уламками, потім його відремонтували, але після повторного обстрілу він був повністю знищений вщент. І наразі його відновити неможливо. І тому сьогодні ось тут презентували цю інсталяцію. Вітаю вас. Це Анастасія, волонтерка саме Port of Culture. І сьогодні Анастасія нам буде більше розповідати про ситуацію, про інсталяцію, а також про такі певні акценти, які тут відбуваються. Вітаємо вас у прямому ефірі. Розкажіть, будь ласка, більше про цю інсталяцію.
Так, взагалі це силовий трансформатор, його привезено з Бурштинської ТЕС, що на Івано-Франківщині. Він згорів внаслідок російської атаки. А взагалі, як це все влаштовано, в трансформаторі знаходиться всередині мастило, яке займається. Його дуже складно погасити, тому саме цей трансформатор було повністю знищено. Ми підготували цю інсталяцію, аби привернути увагу людей до цієї проблеми, аби люди були вдячні енергетикам, які попри все намагаються відновити енергосистему. І ось ми тут зробили ще таку інсталяцію з браслетиками.
Давайте пройдемося, подивимось.
Так.
Так, ось бачимо, тут є ще інсталяція. Розповідайте про неї.
У нас тут інсталяція з різними регіонами України, тобто люди можуть підійти, попросити браслетик і висловити в знак подяки енергетикам ось таку от маленький браслетик прикріпити. У нас тут різні регіони, Крим, Рівненщина, Луганщина, усі приїжджають і ось так от висловлюють свою підтримку енергетикам.
Підкажіть, будь ласка, чи безкоштовно це?
Так, звісно, це безкоштовно.
Угу, зрозумів вас. Підкажіть, будь ласка, бачу, що ось тут поруч стоїть хаммер. Такий лимузин, будь ласка, оператори, покажіть. Мені здається, що це приїхали на вашу інсталяцію, на вашу виставку, бо вона дійсно значуща і вперше містянам дали змогу просто подивитися на такий трансформатор. Я ось був тут у вівторок, коли готувалася лише ця інсталяція, я був вражений. Підкажіть, будь ласка, чи вже багато було сьогодні людей? Коли ми готувалися до прямого ефіру, бачили, що були маленькі діти. Підкажіть, чи взагалі ось чи є попит наразі?
Так, звісно, є попит. Людей дуже багато було і вранці, і зараз, і діти, і підлітки, студенти, оскільки тут Києво-Могилянська академія, всі охоче підходять, беруть браслетики і вішають їх.
Угу. Підкажіть, будь ласка, сьогодні було задимлення у нашому повітрі, відчували запах гару і навіть іноді зараз проскакує такі певні нотки. Ви зараз без маски. Чи не вплинуло на вас це?
Наразі ні, але вранці я була в масці.
Ага, ну тобто бачимо, все ж таки я не один такий. Якщо можна, я хотів би підтримати наших енергетиків у прямому ефірі проекту День Лайв і повішати ось на цей парканчик відповідний браслетик, як розповіла нам Анастасія. Якщо можна, ну давайте, я дуже люблю Автономну Республіку Крим, я там дуже часто бував у дитинстві. Ну, столиця – це моє рідне місто. Я навіть трішечки підзніму цю маску, і якщо є саме Автономна Республіка Крим.
Так, у нас є, але знаєте, сьогодні вітер, тому все тут трошечки Хаотично.
Звичайно.
Давайте я вам дам Київ, він у мене під рукою.
Давайте, давайте, давайте так. Ну, розумієте, столиця, вже рідне місто дійсно тягне, але Автономна Республіка Крим – це Україна, і ми за вас, і ми вас пам'ятаємо, і обов'язково вже повернемося, і ви повернетеся під наш український стяг. Але ось бачимо цей браслетик з підтримкою для наших енергетиків. Я ось вішу, як наші українці. Тут є спеціальна така наліпка, яку ми відліпаємо. І ось, будь ласка, зараз трішечки розумієте, що це в мене тут ще мікрофон, і потрібно, щоб так ось. І ось ми бачимо, я ось так підв'язую цей браслет і бачимо, що тут написано «Київщина підтримує енергетиків». Анастасія, я вам дуже дякую, що ви повідомили нам усю актуальну інформацію щодо інсталяції. Трішечки хочу ще показати нашим глядачам, що відбувається ось тут далі. Окрім того, що тут є все ж таки цей трансформатор електронний знищений, тут також є відповідні позначки. Ось, зокрема, написано: «Орест працював 50 років, а через обстріл вигорів». Окрім цього, також не хочу, тут бачимо, що певна територія, вона поділена з відповідними такими квадратами. Також ось тут написано, що без трансформаторів вся станція перестає працювати. Тобто саме через такі надписи киянам та гостям столиці показують і розповідають, як саме створена наша електромережа, наша енергогенерація. Бо ми всі розуміємо, що так чи інакше, коли вимикали світло, зараз, слава Богу, не відключають його, і це завдяки нашим енергетикам. Давайте трішки далі пройдемося. Ми розуміємо, що коли вимикали там світло 7, 8, 12 годин, всі кричали, ну чому його вимикають, чому нам не дають світло, у нас там продукти пропали. Але ж ми не знаємо, яка ж саме зараз тотальна така праця титанізована відбувається нашими енергетиками. І ось тут пишуть, 236 ракет та дронів випустили по енергооб'єктах України лише за 26 серпня цього року. А ось тут пишуть, що 1500 ракет дронів випустили по енергооб'єктах лише за зиму 22-23 років. Також хочу показати і інші відповідні позначки, які тут є. Ось ми бачимо, що тут є надпис нагадування, що ракети влучили в усі теплоелектростанції ДТЕК. А ось, наприклад, трішечки далі 10 тисяч кілометрів електромереж Київщини відновили після деокупації. Це як від Києва до Боготи. І також бачимо, що є ось там, наприклад, наступне хочу показати нашим телеглядачам ось там надпис. Вони дійсно заслуговують на вашу увагу і на нашу усю увагу українського суспільства, бо це дуже важливо. Ось тут написано, що 13 мільйонів людей залишилися без світла 23 Листопада 22-го року. Просто згадайте той день. Я думаю, що ті, хто перебували у Києві, вони пам'ятають, що не було жодного ліхтаря, який світився би у Києві. Всі іноземні ЗМІ, які були присутні тоді у столиці, вони публікували ці фото. І навіть також були і супутникові знімки, коли показували, ось, наприклад, вся Європа, вона палала такими ліхтариками, вогниками, там літали літаки, а вся Україна була повністю занурена у пітьму. І лише зараз ми починаємо відновлюватись щодня, щогодини, щотижня, і це все завдяки нашим енергетикам. І просто зараз новини Live прибули, не дивлячись на те, що у столиці все ще є задимлення. Якщо можна, оператори, покажіть, ось можна трішечки, якщо буде там видно, але ось на фоні саме зелені можна побачити, що є все ж таки димка у столиці, вона все ж таки триває, тому, будь ласка, будьте обережні. Але не дивлячись на це, ми приїхали на відкриття інсталяції «Битва за світло», яка відбувається на Контрактовій площі. Ви можете прийти сюди і на власні очі побачити ось цей трансформатор, який знищили масованими ударами росіяни. Вони цілили в нашу енергетику для того, щоб ми з вами не мали ані світла, ані навіть можливості подивитися і транслювати вам новини live. Але завдяки нашим Збройним силам України, нашим енергетикам, ми відновлюємось щодня і бажаємо нам великої української перемоги. Ну і на цей час це всі новини. Якщо буде ще актуальна інформація, обов'язково буду подавати у прямому ефірі проекту «День лайв».
Олександре, дякуємо тобі, що тримаєш в курсі всіх важливих подій у столиці. Пам'ятаємо, минулого разу приїздив ти саме на цю площу, коли лише тривала підготовка до відкриття цього, скажімо так, монументу, тимчасово, як ми розуміємо. Зараз бачимо, що робота вже кипить, і люди нарешті можуть розуміти, звідки в їхніх будинках світло. Світло важливе. Дякуємо і на зв'язку. Ми повертаємося до студії.